Привіт! Мене звати Світлана, ви на каналі Діаріуш, і в минулому відео я трошки пообсирала чоловіків. Не всіх, тільки тих, хто обсирає жінок. Тому сьогодні черга жінок. Знову ж таки, не всіх. Нещодавно вийшло інтерв'ю з Владом Сортом щодо скандалу, пов'язаного з ним, і воно і надихнуло мене на це обговорення. Для тих, хто не сидить в Твіттері, Влад Сорт – це хлопець військовий, який минулого року всім твіттером збирав на міномети. Але нещодавно вилізла історія про те, що, виявляється, він довгий час зустрічався з кількома дівчатами одночасно, і це при тому, що він одружений. Дівчата розказували, що він дарував їм дорогі подарунки, тож у твіттерської спільноти виникло закономірне питання: а часом не з зібраних коштів він робив ці подарунки, і де взагалі міномети? Але ми зараз поговоримо не про збір, а про гроші і його щедрість. В тому інтерв'ю, що дав Сорт, був наступний текст. Під час стосунків Сорт, розповідає Лєра, часто пропонував їй дорогі подарунки: ноутбук та Starlink, купував зарядну станцію EcoFlow, скидав гроші на картку. Я могла написати йому «кинь 3000 на спортзал», а він кидає 20, каже дівчина. Лєра додає, деякі інші дівчата, з якими Сорт мав стосунки, підтвердили, що їм він теж дарував коштовні подарунки.
Лохи андерграундні.
Якщо що, я не виправдовую зараз ні Сорта, ні дівчат. Словом, класичне, він працює, а я красива. Якщо чесно, я думала, що з ростом популярності фемінізму така модель стосунків вже давно стала пережитком минулого, але, як ми бачимо, ні. Більше того, існує купа статей з порадами психологів, як розвести чоловіка на гроші. От про це ми з вами і поговоримо. Хлопці, напишете потім в коментарях, що з цього на вас спрацювало б. Пропонуємо всьому жіночому товариству докладну інструкцію про те, як можна отримати від чоловіка подарунки і гроші на особисті потреби. Це ні в якому разі не вимагання або шантаж, просто жіночі хитрощі, про які ви не знали, але обов'язково дізнаєтеся зі статті. Ну давайте вже! Розводити молодого чоловіка на гроші слід з особливою хитрістю, щоб хлопець думав, що це його ініціатива. Якщо у вас в планах безбідне проведення часу, то слід дотримуватися таких правил. Встаєте о 6 ранку, збираєтесь і пиздуєте на роботу? Ех, ні, психологи радять інше.
Якщо є легший шлях, навіщо брати складніший?
Підходьте до питання творчо, приймайте матеріальну підтримку не завжди, іноді створюйте враження, що ви не потребуєте або ж не хочете брати у хлопця гроші. Це викличе у хлопця цікавість, і він буде всіляко просити вас взяти гроші.
Але ми маємо сказати йому дзуськи.
Ага, записуйте, дівчатка. Хлопець сам буде вмовляти взяти у нього гроші. Мені здається, буде так.
Кохана, я хочу зробити тобі приємне і дати тобі гроші. Купи собі все, що ти захочеш. О, ні, кохана, я можу все дозволити собі сама. Я сама можу все собі купити. Ок. Якщо ви вирішите разом йти в магазин за покупками, то для початку вибирайте речі, на які у вас у самої вистачить коштів, а вже коли чоловік запропонує розплатитися, посилено чиніть опір. Я уявила, як на касі просто двоє деруться, хто перший проведе картку. Може, він піддасться і не заплатить, тоді у вас хоч буде можливість придбати те, що ви вибрали. Але в більшості випадків хлопці все ж проявляють твердість і купують все для коханої. А було б прикольно, що дівчина набрала собі покупок, посилено відмовлялася від того, щоб чоловік за неї заплатив, а потім виявилося, що у неї просто нема на це грошей.
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
А взагалі, чому автори статті вирішили, що чоловік неодмінно захоче за тебе заплатити? Якщо це початок стосунків, ви ще не живете разом, то логічно, що кожен за свої покупки платить сам. Давайте так, я уявляю себе на місці чоловіка. І за умови, що це дійсно початок стосунків, і ви ще не живете разом, тобто це тільки най-най початок, і разом ми пішли в магазин. Мені буде все одно, що там дівчині потрібно для побуту, тому що цей побут буде будуватися не для мене. Мені буде не дуже цікаво, що їй потрібно оновити гардероб, бо це її гардероб. До мене вона ж якось жила сама і сама оплачувала свої покупки. Так, в ролі чоловіка я могла б подарувати там якийсь мерч улюбленої групи або блогера, щось миле, але не оплачувати повністю гардероб новий. Ну, хіба що білизну, бо це для мене було б. Напишіть бажані речі і випадково покладіть список на очах у чоловіка. Якщо він купить, але, припустимо, не того кольору, у вас є ще 2 тижні, щоб повернути товар. Але чоловікові про це говорити не обов'язково. Так у вас на руках будуть гроші на інші потреби. Да, ну я тут, якщо чесно, навіть не знаю, як коментувати. А потім, Люба, пам'ятаєш, я тобі дарував сумочку, чому ти її не носиш? Незручненько було б. Подаруйте чоловікові романтичний вечір і приголомшливу ніч. Тільки істинний бовдур не віддячить вас милим подарунком натомість, і не варто вважати це аморальним, чоловік зробить це від чистого серця. А ви ж не дарма старалися. Хлопці, а ви теж кожен раз після сексу даруєте своїй дівчині Шанель номер 5? Тут вже йдеться не про стосунки, а про якусь проституцію. Звісно, у кожного свої принципи, але схема один в один. Ти йому секс, він тобі оплату. Або у вигляді грошей, готівки, або безналу, або у вигляді подарунків. Тобто, ну, різниці я не бачу.
Ну і Бог їй суддя.
Можете захоплено розповідати, яку класну шубу, ланцюжок, машину купив хлопець вашій подрузі. Ваш чоловік постарається бути не гірше. Ой ні, дівчатка. Ця історія точно не спрацює. Ні чоловіки, ні жінки, ніхто не любить, коли їх з кимось порівнюють. Тим паче, що фінансові спроможності можуть бути різні. Ваш чоловік може заробляти умовних 10 тисяч гривень на місяць, а чоловік вашої подруги може заробляти 100 тисяч на тиждень. Ой, на місяць. А взагалі це вайб якоїсь син маминої подруги, тільки хлопець моєї подруги. Дівчина повинна чітко розуміти, що хлопець заробляє гроші для того, щоб вона їх витрачала. І неважливо, як вона розпорядиться ними, будь то витрата на дитину в дитячому саду або покупка нової косметики. Він повинен думати про те, щоб зароблених грошей вистачило і на сім'ю, і на дружину, або навіть на коханку.
Так, ви почули все правильно.
Фу, то так стало мерзенно після прочитання. Ну, типу, дівчата на всю горлянку кричать, що ми виглядаємо, слідкуємо за собою, фарбуємось, одягаємось і там щось робимо у своєму житті не для чоловіків. А в той же момент існує тейк про те, що чоловік заробляє тільки для того, щоб жінка тратила його гроші. Я щиро сподіваюся, що це говорять не одні ті самі жінки. Напевно, коли ви поруч і він зустрічає друзів, то йому дуже приємно, що поруч із ним така красива жінка. І коли він скаже вам, як ви прекрасні, то скажіть, що скоро ви більше не зможете так виглядати. <laughs> Тому що ваш улюблений крем і манікюр у салоні дуже подорожчали, а ви витрачаєте гроші на їжу для нього або на дорогу на роботу. Швидше за все, він зрозуміє, що позбутися такої краси не зможе і запропонує певну суму. Ти так прекрасна. Дякую, але без твоїх грошей я вже завтра стану стрьомною, і тобі буде соромно поряд зі мною знаходитись, тому що я перестану митись, мене обсипе прищами, у мене поламаються нігті, і прати одяг мені теж буде нічим. Йо-майо, людина може бути гарною і з грошами, і без, і з дорогою косметикою, і з бюджетною, і без косметики взагалі. І для гарної укладки не обов'язково йти в салон і віддавати тисячі гривень за догляд за собою. Крім того, твій зовнішній вигляд – це виключно твоя відповідальність, якщо чогось іншого не обговорено словами через рот. Що по висновках? Там взагалі було ще багато крінжових порад, але я думаю, і цього достатньо. До чого це я? Мені дуже не подобається такий підхід до стосунків, але це лише моя думка. А хоча я думаю, що багато з вас теж крінжанули з усього, що ви почули. Так, круто і приємно, коли партнер хоче зробити тобі приємне, дарує подарунки, витрачає на тебе гроші.
Але мені дуже не подобається риторика, що чоловік повинен витрачати гроші на жінку тільки тому, що у неї вагіна. І мені не подобається, що жінці потрібно маніпулювати, щоб отримати бажане. І ще мене дуже бісить рубрика в Тіктоці з опитуванням, скільки має заробляти чоловік. Моя позиція в цьому питанні така: якщо дівчина нічого не робить для свого заробітку і свого забезпечення, то чоловік нічого не повинен витрачати на неї. Фінансове благополуччя людини – це виключно її відповідальність, і ніхто не повинен давати тобі гроші просто за те, що ти існуєш. Отак от. Краще давайте гроші на Збройні Сили України. Дякую вам за перегляд, хлопці. Пишіть обов'язково, що спрацювало б на вас. Дівчата, пишіть вашу позицію, чи повинен хлопець витрачати за замовчуванням гроші на дівчину. Як ви вважаєте? Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і обов'язково донатьте на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!